Я тобі зараз розкажу секрет, який потрібно врахувати ще до старту будівельних робіт. Якщо в тебе в приміщенні буде тепла підлога, потрібно правильно підготовити дверний проріз. Потрібно сформувати терморозрив під дверима. І важливо, щоб в дверному прорізі не було цоколя, якось тут, тому що ми його потім демонтовуємо. Буде якось тут. Ми демонтували цоколь, а це за собою несе видатки. Відповідно, ви його спочатку поклали, понесли видатки, а потім ми його демонтували. Для чого питається переплачувати? Це робиться спеціально для того, щоб під дверима не було промерзання. Ось як в даному випадку. Тут ми цоколь демонтували, а в даних дверях не демонтовували, тому що там холодне технічне приміщення, а тут тепла підлога всередині. Тому краще питання з цоколем краще вирішити на початку будівельних робіт. Просто скажіть для своїх будівельників, щоб у дверному прорізі, де буде тепла підлога, вони не клали цоколь. Це збереже ваші кошти. Якщо хочеш знати про інші фішки, як встановлювати двері, вікна, гаражні ворота, Стильний дім Камінь-Каширський, підписуйся за нами, будеш знати про це.